Друзі, мої вітання. 1308 день повномасштабного вторгнення в Україну. Цей день запам'ятався принаймні не тільки нам щоденними обстрілами ворога, вкотре атакував наші цивільні міста, але й деяким європейським країнам, зокрема Норвегії та Данії, адже там закривали аеропорт через появу в їх авіапросторі невідомих дронів. Отже, логістика європейських країн теж стикається з певними такими моментами, з якими ми вже живемо певне не один рік. Що це було, звісно, будемо чекати заяву від урядів цих країн. Вони поки що розбираються, а поки що пропоную до нашої логістики повернутися, адже тут ворог теж має свої певні плани. У цьому нам допоможе більш детальніше розібратися наша спікерка. Це народний депутат України, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук. Пані Оксано, я вас вітаю.
Вітаю вас і дякую вам, що піднімаєте таку важливу тему, як інфраструктура.
Безумовно, бо це стосується кожного з нас. Переміщатися по країні тільки нашими вітчизняними перевізниками і є можливість. Нагадаю нашим глядачам, що в ніч з 16 на 17 вересня Росія завдала масованого повітряного удару по критичній залізничній інфраструктурі України. В уряді кажуть, що Росія намагається створити додатковий тиск на людей і економіку. Зокрема, віце-прем'єр Олексій Кулеба зазначив, що Росія намагалася вивести з ладу підстанції, які живлять залізничну мережу. Такі удари мають чітку мету – ускладнити перевезення пасажирів і вантажів, зірвати стабільну роботу транспорту та створити додатковий тиск на людей та економіку, наголосив він. Пані Оксано, наскільки, на вашу думку, можна захистити критичну залізничну інфраструктуру? От я не знаю навіть, <laughs> чи можна біля кожної підстанції, чи біля кожного вокзалу поставити якісь системи оборони, чи якісь інші методи треба тут застосовувати?
Ну, дивіться, найперше хочу сказати, що дійсно, якщо ми беремо з 2014 року, коли у нас почалася війна, то на початках інфраструктура постраждала більше в Луганській і Донецькій областях. Але вже з 2022 року першим, куди били, звичайно, що ракети, це були військові частини, і це були об'єкти інфраструктури.
Угу.
Що сьогодні хоче добитися ворог от вже на цю зиму? Тому що кожна зима для нас це в першу чергу атаки ворога, які спрямовані для того, щоб в Україні щось знищити і, відповідно, не дозволити нам пересуватися, перевозити оборонку куди потрібно і, зрештою, заробляти гроші для того, щоб фінансувати нашу армію.
Як ми бачимо, зараз активно ведеться власне атака на наші залізничні колії та трансформаторні підстанції. Якщо ми навіть проаналізуємо останніх 3 тижні, то ми бачимо, що ворог активно атакує Київську область, Кіровоградська область. У нас це є в основному вузлові базові підстанції. У нас є Козятин, Синельникове, Лозова. Що це значить? Це значить, що якщо він атакує вузлові підстанції, це означає, що рух потягів, які швидко маневрують, він призупиняється і залізничникам потрібно здійснювати певні види ремонтних робіт. Якщо це стосується заміни рельсів і шпал, ці роботи виконуються, в принципі, досить швидко. За це велика подяка нашим залізничникам, тому що це непроста робота, але вона робиться.
Угу.
Це все є в запасі сьогодні, ми можемо тут маневрувати і швидко виконувати роботу. Якщо ви читаєте повідомлення, ви читаєте, що затримується потяг, наприклад, на 2 години, але рух після обіду відновлюється. Це означає, що ці види робіт ми робимо. Але якщо потрапляє БПЛА чи інші види ракет в трансформаторні підстанції, то сама трансформаторна підстанція, яка живить електрично потяги, це вже складніша конструкція. Відповідно, ми розуміємо, що її зі складу не можна принести і поставити. Це важчий процес, вона замовляється, і це довший термін відновлення. Що роблять залізничники? Вони мають тепловози і локомотиви. Хоча варто зазначити, що від початку війни в нас вже більше 200 локомотивів просто знищені. Тому сьогодні Україна справді потребує локомотиви для того, щоб маневрувати. Якщо, наприклад, у нас немає електрики, локомотиви можуть забирати потяги, відбуваються певні маневри у графіках, і люди продовжують їхати. Що ж робити, коли не можна їхати, а треба? На це є теж розроблені плани для людей, а саме автомобільні, автобусні довезення людей до тих точок, де вони зможуть пересуватися далі.
Угу.
Тобто це все я сьогодні говорю вже після тих консультацій, які я провела і особистих, і на комітеті з керівництвом УЗ. Минулого тижня відбувся комітет інфраструктури і транспорту, в який я входжу, де я працюю, де, власне, ми обговорювали ці питання. Тобто, як резервно можуть доїхати люди, чи ми маємо посилення резервних вагонів або автобусів, якщо це буде частіше і частіше, тому що десь ми розуміємо, де вже є понищені ділянки залізничного полотна, то все одно там потрібно декілька днів, щоб відремонтувати, або, наприклад, ну, бригади, які в нас, знаєте, бригада – це теж людей, які мають золоті руки, які швидко ремонтують, для України це теж вже, знаєте, великий капітал. І його вже не так багато.
Угу.
І тому, в принципі, нам пояснили, що є розроблені карти, є розроблені плани, як діяти. Це все доведено до всіх, і кожен знає, як зробити так, щоб пасажири якомога швидше доставилися до тих точок, де вони мають бути доставлені.
Угу.
Єдине, що я... Прошу.
Да, хотіла уточнити, чи правильно я розумію, що в принципі в Укрзалізниці, ну, не розглядає такий найпесимістичніший варіант, що повне зупинення пасажироперевезення буде? Ну, чому саме пасажироперевезення? Бо я так розумію, ну, військові потреби у нас в будь-якому випадку на першому місці має бути, тут в першу чергу забезпечується доставка.
Дивіться, ні, не розглядається, тому що ми розглядаємо варіанти пасажирських перевезень.
Угу.
Ми розуміємо, що це критично важливо для всіх. Ми розуміємо, що критично важливо доставляти те, що треба доставляти наші небезпечні вантажі, вони мають їхати і вони мають їхати. А третє, ми маємо ще доставляти продукцію в порти. І ми це маємо виконувати. І насправді ви знаєте, що нещодавно була історія, наприклад, що два порти одеських просили швидше їм відремонтувати доїзд, тому що через ворожі атаки до них вантаж ішов набагато довшою залізничною колією, довшим маршрутом, відповідно на тоні вони втрачали 4 долари. Тому вони теж робили звернення, щоб пришвидшити їхню роботу, щоб вони могли, десь на якомусь етапі вони розуміли, що ці втрати можуть бути, але щоб вони розуміли терміни здачі, коли це відбудеться. Тому і ми такі речі маємо і намагаємося маневрувати. Тому, коли ми говорили з Укрзалізницею на комітеті, ми обговорювали два питання. Перше питання – це те, котре не належить до питань національної таємниці, і його могли почути всі члени комітету. А інші питання – це були ті питання, які як захищені наші об'єкти, що саме захищено, які стосуються критичної інфраструктури, які подають струм на залізницю, і не тільки це. Це вже було закрите засідання для тих осіб, які мають доступ до державної таємниці і несуть усю відповідальність за цей доступ. Тому це проговорювалося, в принципі, і з того, що можу сказати, не було таких якихось плачевних висновків, ой, все погано.
Угу. Угу.
Насправді, я хочу сказати, що в ці всі моменти, коли в нас затримуються потяги, або ми не можемо вчасно доставитись, перше, кого треба в цьому звинувачувати, це Росія і Путін. Я через ваш ефір хочу ще раз це всім наголосити. Це не залізничники зупинили, тому що вони чи погано працюють, чи хочуть зупиняти. Ні. Це прилетіла ракета, І ми маємо розуміти, що потяг має йти тільки по відремонтованому залізничному полотні. Так, це неприємно, так, це дисбалансує людей, так, це нервові зайві стреси. Ворог насправді цього добивається. Він хоче розбалансувати нашу внутрішню систему доставки відповідного її провізії, довезення людей. Ви ж бачите, що сьогодні транспорт залізничний перетворився на таку обов'язкову артерію організму. Сьогодні ми не уявляємо, як ми можемо доїхати до таких критично важливих для нас маршрутів, наприклад, як Харків, Київ, Київ, Львів і, наприклад, Чернівці, тому що в першу чергу це стосується дуже великої кількості соціальних перевезень, які на себе бере Укрзалізниця. Ми вже не говоримо про велику ту кількість дітей, які цього року через Укрзалізницю поїхали з територій, де ведуться активні бойові дії, з територій, які прифронтові, вони переїхали в Карпати і мали там трохи можливість перепочити.
Угу.
Також ми говоримо про військових. Ми знаємо, що військові можуть отримати собі квиток, якщо вони їдуть у відпустку, чи вони їдуть по якихось своїх справах, і вони можуть цим потягом зручно і комфортно достатися. Тому, звичайно, що на Укрзалізниці є труднощі. Ми не говоримо, що це ідеально все. Ми розуміємо, що сьогодні це об'єкт, який фінансує держава, і в тому числі 12 мільярдів додатково було виділено на підтримку Укрзалізниці. Також ми розуміємо, що перед нами ставлять вимоги європейські партнери приведення нашого законодавства до європейського. І в пакеті Ukrainian Facility є законопроєкт, який стосувався змін в Укрзалізниці. Але оскільки на цей не було підтримки, ми багато дискутували в комітеті нашому інфраструктури і транспорту, і він теж не отримав підтримки, тому було прийнято рішення розділити це на дві половини. Пасажирські та вантажні перевезення зараз взагалі не чіпати. І до завершення війни, в принципі, не чіпаємо цей напрям. А, власне, такі оргмоменти, які стосуються управління Укрзалізницею, певні наглядові ради, як вони мають діяти, як має Укрзалізниця звітуватися, як мають туди бути і в тому числі міжнародні партнери, які хочуть це бачити, то на це є, власне, законопроєкт, який зареєстрований і зараз розглядається в комітеті.
Але, на щастя, кажу, немає там того, що нас турбує. Те, що ми кожен з вами можемо відчути на собі, це є пасажирка і вантажоперевезення.
Угу. Угу. Пані Оксана, ще хочу уточнити щодо таких моментів. Якщо Росія продовжить далі наносити удари по Укрзалізниці, аби зменшити це навантаження в такий критичний момент для Укрзалізниці щодо пасажиропотоку. Я почула вас, ви зазначили, що розглядаються моменти щодо автодовезення наших пасажирів, а щодо, наприклад, водного транспорту. Ну от у Київ, Запоріжжя, мені здається, чому б це не використовувати, якщо у нас критичні є можливості, критична ситуація, а є можливості, ну, іншими шляхами довозити, не знаю, можливо, не тільки пасажирів, а необхідні вантажі.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про певні вантажі, якщо ми говоримо про великі порти Одеси, то вони, в принципі, свою місію виконують, хоча ви знаєте, що критична інфраструктура морська і порти теж насправді росіяни пошкоджують. І теж там ми маємо проблеми. Для того, щоб забезпечити безпеку пасажирів, ми маємо розуміти, що на цій ділянці водного маршруту є безпечно перевозити будь-які вантажі, і тому судну є там безпечно. Це дуже насправді <laughs> важливо, тому що ми не можемо будь-куди, будь-якої водної артерії України пустити транспорт, якщо ми не знаємо, чи там немає небезпечних предметів. Наразі немає такої критичної потреби, бо Укрзалізниця констатує те, що вона готова виконувати свої базові функції, і вона єдине, що вона затримує, але затримує вона тоді, коли прилітають ворожі БПЛА, шахеди, інші ворожі об'єкти, тоді вона намагається скоригувати маршрути, наприклад, перевести з одної ділянки до більш безпечної і звідти відправити додаткові потяги. Тому поки що вони розглядають свої можливості і можливості в разі гострої потреби автомобільні.
Угу. Гаразд. А щодо наших євроінтеграційних аспектів, ви вже це частково згадували. Тут нашим глядачам нагадаю, що Україна запустила нові поїзди до Європи без пересадок до Будапешту, Відня, Братислави та інших міст Європи. У планах дотягнути цю євроколію і до Львову поки що відправляється з міста Чоп. В рамках нашої євроінтеграції перехід на євроколію, я так розумію, пані Оксано, це відкладено до завершення повномасштабної війни, чи ми вже можемо поступово в цей період певні наші міста переводити на євроколію? Ну і наступний момент теж, оці напрямки, які зараз запускаються, чи будуть вони взагалі актуальні, чи будуть вони існувати після завершення повномасштабного вторгнення? Адже в нас відкриється авіапростір, і який сенс цих тоді напрямків залізницею?
Дивіться, в нас Київ-Чоп, Євроколія, вона відкрилася, і, в принципі, це було по міжнародних, власне, грантових інвестиціях, які вкладають в Україну. Я переконана, що ми маємо розвиватися далі в напрямку Буковини і Румунії, тому що це теж стратегічні наші партнери, які прекрасно з нами співпрацюють сьогодні. І, думаю, в тому напрямку теж важливо. Чи будуть користуватися попитом? Будуть однозначно. Як ви бачили, наприклад, якщо сісти автомобілем і поїхати на один з кордонів, особливо популярних кордонів, то 6 годин очікування на кордоні – це є норма. І люди чекають. Якщо ми говоримо особливо про великі автобусні тури, там, де їдуть, то теж це проблема, і змушені люди в автобусах довго чекати. Чи тому я переконана, що Укрзалізниця, вона після війни Євроколія буде працювати, і це зручно. Більшість людей хоче з комфортом доїжджати, маючи оці проблеми. Звичайно, що коли ми вже будемо у Євросоюзі, і в нас не буде кордонів, а такий час колись наступить, то будуть ті, котрі, звичайно, будуть швидше пересуватися, тому що не буде черг. Але до того <laughs> часу, повірте, я думаю, що залізниця дуже багато добрих справ зробить, і євроколія, ну, точно буде затребувана.
Угу. Угу. А перехід на євроколію – це фінансування з нашого бюджету чи це якісь грантові програми?
Грантові – це закордонні кошти, які вливаються, і ви знаєте, в нас є частина коштів велика, яка вливається виключно в нашу інфраструктуру. І це спільні проєкти, які ми робимо, і тому і Світовим банком теж.
Угу.
Тому вони в основному за ці кошти робляться. Зараз держава не витрачає, тому що в нас є набагато стратегічніші цілі, які ми мусимо закривати.
Угу. Не знаю, пані Оксано, чи обговорювалась на цьому етапі повномасштабного вторгнення цей аспект чи ні? Ну, щодо напрямку залізниці в бік Росії я взагалі не говорю, а от щодо Білорусі, якщо там в найближчій перспективі завершиться війна, чи будемо зберігати з ними залізничне сполучення? Адже якщо ми євроінтегруємось, то, мабуть, цю країну доцільно переводити на євроколію.
Ну, дивіться, ну не знаю. Я все ж таки прихильник європейського напрямку і вважаю, що туди дуже багато людей мало би їхати і пересуватися. І, в принципі, я особисто вважаю, що ми ще в цьому напрямку не закінчили <laughs> роботи, тому рухатись треба поступово.
Угу. Гаразд. Наостанок ще таку новину хочу зазначити, що країни Європейського Союзу проводять переговори по дроновій стіні після вторгнення російських літаків у авіапростір певних країн. У новому раунді обговорень, який запланований на цю п'ятницю, 26 вересня, візьмуть участь 7 країн ЄС, а також Україна та Європейська комісія. Переговори щодо створення дронової стіни активізуються для захисту східних європейських кордонів від Росії. На цій зустрічі також обговорюють питання, а чи збивати російські дрони над Україною, тобто над західними певними нашими регіонами. І якщо так, от дійсно прийде до такого рішення, що будуть збивати, чи це відкриває нам шлях до того, що ну от якраз от певні західні наші регіони, ну там можемо запустити аеропорти?
Я поки що не бачу можливості запуску аеропортів в часі війни, тому що наші європейські партнери дуже багато говорять, дуже довго говорять і готуються до всього дуже довго. І, як виявила остання практика, вони дуже не готові до будь-яких військових дій напряму. Тобто вони десь це бачать в Україні і їм здається, що це просто, але насправді, коли над Польщею пролітають дрони, вони виявляються безсилі, піднімають дорожезну техніку, витрачають на це мільярди доларів, але ну, і коли там прилітають дуже дешеві власне, БПЛА. Тому що я вірю, це те, що доки не буде укладено, значить, конкретних якихось договорів про те, що ми маємо українську перемогу, про те, що зупиняється війна, я б на місці України не ризикувала з будь-якими аеропортами, тому що повітряний простір сьогодні дуже небезпечний. А якщо ми говоримо про Європу, мені здається, що це нова хвиля таких розмов для заколисування своїх громадян. Проблема в чому? Не в тому, що Європа не може більше допомагати Україні. Проблема в тому, що багато хто з політиків не має сміливості взяти на себе серйозні рішення і серйозну відповідальність. І вони їх постійно відтягують. А нехай це буде не за мене, а я не хочу в це вступати, а війна – це дорого, а може все зупиниться на Україні. А давайте ми Україні щось трохи дамо, а в принципі вони там якось нехай дають собі раду. Тому насправді це ж теж політика, ну, насправді несміливих рішень, несміливих політиків сьогодні в Європі. І це ми бачимо. Знаєте, для нас ми глибоко стурбовані, ми обов'язково, ну, це вже мем для українців, ми вже його навіть не сприймаємо, якщо чесно. Ми вже останнім часом самі кажемо, ну, ми глибоко стурбовані з ваших проблем. Ось. І тому або ви почнете діяти серйозно і відповідально, а насправді дивіться, Це ж дії їхнього випадку, цього всього-навсього фінансові. Ну так, їм треба буде втратити трохи грошей, а вони ж не хочуть. Якщо, наприклад, Європа сьогодні зменшить торгівлю з Китаєм, в Китаї почнуться певні проблеми. Відповідно, ці проблеми стануть незручними для китайців. Вони розуміють, що це через те, що вони підтримують Росію, і в Росії стане менше ресурсу. Ну, це ж можна якось вирішити, навіть не вступаючи в війну. Але кожен хоче малими жертвами. А малими жертвами сьогодні це питання вже, вибачте, стоїть на іншій карті і на іншому столі переговорів, і воно вже так не вийде.
Угу. Пані Оксано, щиро вам дякую за роз'яснення цієї важливої теми, яка стосується, безпосередньо впливає на кожного з нас. Друзі, якщо у вас лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. Допомагала у цій темі нам розібратися народний депутат України, це член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Оксана Савчук. Пані Оксано, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам дуже.